Якщо ви будете дуже зараз полірувати много разів, матеріал можна напалити. Тобто і равномірно знімаємо. Наносимо матеріал торгової фірми Imagine Decor, називається Beton Small. Це матова акрилова декоративна штукатурка. Попередньо закварцевали нашу поверхню Imagine Primer, який буде служити для адгезії матеріалу з поверхнею. І наносимо, матеріал буде наноситися у два шари. Зараз ми наносимо перший шар. Попередньо додали до матеріалу приблизно 5-10% води, щоб його легше було наносити. Та починаємо наносити перший шар. Фонову подложку праймер не обов'язково тонувати в колір матеріалу, так як у нас буде два шари бетону, бетон смолу, і він все перекриє. Матеріал наносимо спочатку чуть-чуть товще. На стіні так само наносимо приблизно 1 квадратний метр. Жирніше. А потім почнемо вже знімати, робити рівномірний шар. І так, ось ми нанесли вже шар матеріалу, нанесли з запасом, скажімо так, шар у нас зараз такий товстий. Це робиться для того, коли ви будете робити на стіні, щоб у вас не було стиків і ви встигли вернутися назад і зробити рівномірний шар. Поки ви йдете в одну сторону, ця сторона підсихає. Коли в нас є нормальний шар, то ми можемо потім все правильно зняти. Так, приступаємо знімати. Як ми це робимо? Неважливо, зверху вниз, збоку. Я це роблю зверху вниз. Один раз зняли, ставимо кельму, от покажи ближче, під таким от щадящим кутом, скажімо так. Ні вот так, ні вот так. Тобто от по таким от кутом, я не знаю скільки це, 15 градусів. І равномірно знімаємо. Тобто тим самим ми досягаємо рівномірності нашого шару. По всій плоскості під одним і тим же кутом. Зайве з кельми зразу знімаємо. І так далі.
Подивимось тепер, можливо, десь у нас якісь напливи. Можемо ще раз пройтись, наприклад, з боку. Горизонтально. Так само. І все. Ось так має виглядати, підійди ближче, покажи. Ось так має виглядати перший шар матеріалу Beton Small. Наноситься максимально просто та легко. Залишаємо висихати до повного висихання, залишаємо приблизно на 6-8 годин. І так, наша поверхня вже повністю висохла. Пройшло приблизно 5 часов, годин. Наносимо другий шар. Другий шар наноситься абсолютно так же само, як перший. Наносимо спочатку жирніше, щоб у нас був час потім повернутися і матеріал не висох. Особливо на великих стінах. Як наносити вниз, вверх, вправо, вліво, абсолютно не принципово. Наша задача нанести рівномірний шар матеріалу. Тому ми наносимо спочатку жирніше. От ці стики на об'ємах у вас саме головне, коли у вас от є стик, да, ви, наприклад, робите там нижню частину чи верхню. Наприклад, поки ви тут от щось робите, цей стик висихає, нижній стик висихає. Вам його треба просто підмочити. Підмочили, легесенько зняли та далі повернулися робити своє діло там, де спочатку, де вам це потрібно. Опять знову дорабатуємо низ, підмачуємо стик. Ну, на великій стіні це так швидко, швидко не треба робити. Просто там раз в дві хвилинки підмочили, зняли та пішли займатися своїми ділами в іншому місці. Також само на стіні наносити приблизно 1 метр квадратний такого толстого шару. Помилка, в кого не виходить робити наш Beton Small, це тому, що вони наносять зразу тонкий шар. Ось так от. Наносять тонкий шар. Потім, поки вони вертаються там назад, тут вже висихає і все. І у вас не вийде. Тому скрізь наносимо толстий шар матеріалу. Коли вже всюди нанесли, що вам треба зробити? Вам треба все це вирівняти, щоб воно було одної толщини.
Беремо чисту кельму, ставимо під одним кутом і тягнемо всю площину. Раз, сильно не давимо. Таким чином знімаємо зайве та робимо нашу поверхню, щоб слой був однаковий. Також не принципово. Знизу вверх, зверху вниз. Саме головне не залишати ось такі от рубці від кельми. Це дуже некрасиво буде. Тому рубців не залишаємо, кожен мазок перекриває інший. Получаємо таку рівномірну поверхню. Далі що нам треба зробити? Нам треба дати матеріалу чуть постояти на стіні. Цього робити не треба, бо он у вас і так буде сохнути, поки ви будете робити там внизу, вверху, правіше, тут вже підстигає. Саме найголовне, що вам треба розуміти в матеріалі Beton small, це угол наклона кельми. Якщо ви будете так наносити, ви зайве будете знімати і буде швидко сохнути стіна. Стіна повинна постояти та дати вологу. Починаємо уплотняти. Уплотняємо, тобто, от покажи ближче. Тобто у нас зараз тут така як шагрень, скажімо так. Коли ми починаємо уплотняти ще раз, поверхня становиться гладкою. Саме така поверхня вам потрібна. Отак от зняли скрізь, чуть-чуть ще постоїть і один раз ще пригладимо, щоб убрати ребра. Матеріал не треба полірувати на одному місці декілька разів, це нічого не дасть. Ми якби його уплотняємо, вдавлюємо, верніше, видавлюємо вологу з нього. І він сам по собі уплотняється, якби зерно в зерно ложиться. Все. Ми вже уплотнили. Ще одна ошибка, коли наносите Beton small. Якщо ви будете дуже зараз полірувати много разів, матеріал можна напалити, тобто будуть потемнення, скажімо так. Тому ми зараз нанесли, вирівняли шар, один раз уплотнили, у нас вже плотненька, гладка поверхня. І потім ще фінішний раз нам треба пройтися, получається, третій раз на одному і тому ж місці, щоб убрати ребра від кельми.
Можемо вже це робити в різні сторони, так як у нас на об'ємі в будь-якому випадку будуть видні мазочки. Тому робите в різні сторони, не тягнете фінішний раз, типа від начала до кінця. В різні сторони уплотняємо наш матеріал. Якщо у вас ось так от тягнеться такі от точечки, це значить, в цьому місці ще матеріал не віддав влагу та він ще мокрий. Йому треба дати ще буквально хвилинку постояти. Чистою кельмою обов'язково фінішне це заглажування. Та легесенько просто прибираємо вже ребра. Як результат, ми отримаємо матову однорідну поверхню, яка максимально приближена до покраски, до пофарбування стін. Для людей, які не полюбляють ці малюнки, візерунки, просто матова однородна стіна. Потім ми все це діло вскриємо віском, та стіну можна буде мити і протирати. В принципі, вже наш слой готовий, матеріал висихає і також даємо йому там 5-6 годин. Після цього вскриваємо віском, віск розбавляємо також на процентів 10. Та велюровим валіком з маленьким ворсом бажано вскриваємо просто стіну, не залишаючи шагрені. Такий ось у нас Beton small. Покажи ближче, як фактура дивиться.